Алло, куме? Купив.
Так, куме, що купив?
Будинок купив, американку на 130 метрів квадратних.
Надіюсь, будинок з гаражем?
Куме, що мені той гараж? Я навіс поставлю. Не розумієш, куме, будинок має бути тільки з гаражем. Ха, будинок має бути з великою кухнею, вітальнею, все решта все одно. Вон тут у мене 40 метрів квадратних кухня, вітальня. Захочу, ввечері з сім'єю посиджу, камін розпалю. Захочу, на терасу вийду. Тут у мене 15 метрів квадратних. Хе, куме, у мене з гаражем плюс кухня 30 метрів квадратних. Світла, гарна. І знаєш, теж на терасу тут можна вийти. Не зрозумів, куме. А ти що, теж купив? А де?
Так, куме, купив. Та тут новий масив в районі автовокзалу будується.
Це ваша можливість бути з кумом сусідами. Тому запрошую до огляду класних будинків.